17 червня. Урожай пріції майже готові. Ось такий у нас є урожай. День-два і будемо обривати. Так що пріція морози відносно видержала. Ну і є урожай. Якби не було морозів, то би урожай був дуже великий. Ну і то, що є, хватає. Така вона вигляд має. Такий колір. І технічна спілість вже починає м'якнути, вже готова.